Ліквідували цю трагедію на атомній станції Чорнобильській і тим самим врятували і нашу землю, українську землю, наш народ, і всі ті землі і держави, які є навколо нас, тому що ця радіація, це опромінювання, воно шкодило і нам, і іншим державам, іншим землям. І ви зробили там свою оцю працю, врятувавши нас, нашу землю, багато країн світу від цього опромінення, від цієї біди. І тому ми дякуємо вам. Ми, як християни від нашої церкви, і це було наше бажання, коли ми з Олексієм Павловичем обговорювали це питання, щоб оцей пам'ятний знак був коло нашої церкви, на подвір'ї церкви, що ми будемо піклуватися, старатися піклуватися про вас, чорнобильці, і про живих, і про мертвих. І ми усвідомлюємо, як християни, що велику допомогу має молитва до Бога. І тому оцю молитву свою до Бога за вас ми завжди будемо підносити щиро від всього серця, щоб Господь почув молитву і дарував вам все найкраще у вашому житті. Ми дякуємо вам і бажаємо від нашої церкви, від всіх, хто тут присутніх, нехай Господь вас береже і дарує вам многі і благі літа. А ви зараз підходьте, ми ще вас помалюємо. Підходьте, хлопці. І Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця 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 і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. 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 Ім'я Отця і Сина і Ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Всім спасибі.
Слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже.